Добрий день усім власникам автомобілів Renault Laguna третього покоління. Сьогодні хочу поділитися досвідом, як прибрати з салону, як на мій погляд, 80% зайвих шумів, скрипів, постукувань і так далі. Коли я вперше сів у Лагуну після другого Мегану, мені здалося, що автомобіль дуже шумний. Хоча клас вищий, краще шумоізоляція автомобіля. Після того, як поїздив кілька тижнів, зрозумів, що дуже багато звуку дає оця от верхня панель, а саме задня частина. Шукав багато інформації, як позбутися цього звуку. Намагався самостійно оце от обезшумити, але без успіхів. Що я зробив? Шлангочка. Внутрішній діаметр 5 або 6 мм. Вона досить широка йде. Все, що потрібно, це вставити її між лобовим склом і задньою частиною панелі. Це можна робити руками, це можна робити інструментом. Досить щільно вона туди вставляється. Ось так це виглядає зсередини. Ззовні її, в принципі, не видно. І ось ця маленька хитрість дозволяє прибрати, як я вже казав, 80% зайвих звуків всередині автомобіля. Автомобіль став в рази, просто в рази тихіший.